В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі во Христі, браті і сестри, кожен з нас має свій стан душі. Буває, що ми не маємо настрою, нам не хочеться щось робити. Буває, що ми є знервовані, схвильовані, збентежені. Таке трапляється. Буває, що ми є енергійні, ми готові летіти, і таке є. Це говорить про те, що людина, вона є нестабільна. Тобто вона не може бути завжди однаковою. Ми стоїмо перед Богом, чи тоді, коли ми є схвильовані, чи коли ми є ліниві, чи коли ми є енергійні, Боже око на нас дивиться. І у кожному моменті ми маємо про це не забувати і Богу поручатися, щоб наша думка від Бога не відверталася. Ми колись усі помремо, станемо перед Богом на праведний Божий суд. Чи всі оправдаємося? Ну, великий знак запитання. Але мимо того, усі ми, люди, маємо один важливий фактор, який нам допоможе оправдатися. Це є наше тіло. Наше тіло хоче їсти, воно втомлюється, воно хоче спати, воно хоче якихось інших, скажімо, має інші потреби. І це все є зрозуміло. Однак мимо того є щось таке, яке наше тіло оживляє. Це є дух, який Господь вдихає у наше тіло. Як читаємо у книзі Буття, що зліпив Господь людське тіло із земного пороху і вдихнув у нього віддих життя. Оцей віддих нашого життя, він не може від Бога віддалитися, не може від Бога сховатися, не може Бога уникнути. Це є постійне відчуття Божої присутності. Лише Божий супротивник, ворог, він намагається ввійти в людину, ввести її у цей стан нікчемності, стан лінивства, стан депресії, стан розгублення. Це є його діяння. Якщо людина Богом наповнюється, якщо людина Богом живе, її ніщо не пошкодить, нічого не перепинить увійти у небесну радість. Сьогодні ми читаємо слова Господа Ісуса Христа, який говорить нам про якісь, скажімо, обставини, які нам нагадують щось велике. І Господь порівнює ці обставини із наближенням літа. Дерева розпускаються, процвітає природа, приходить тепло, і ми маємо надію, що буде краще, аніж ті сьогодні. І при тим, каже Господь, небо і земля пройдуть, мої слова не пройдуть. Якщо ми проаналізуємо буття, чи ми когось розпитаємо, чи ми дослідимо, ніхто не скаже, ані не ствердить, що то не сталося, що Господь Бог попередивши сказав. Господні слова збуваються завжди і вони збудуться завжди. І нам важливо уповати на Бога. Де би не було, коли б це не було, і як би що не траплялося. Ми інколи виходимо увечері на двір і бачимо оце величне небо. І себе відчуваємо такою малесенькою якоюсь ніби комашкою. Ми виходимо у широке поле, бачимо ті простори і себе відчуваємо малесеньким колосочком. Так і є. Але поза тим, коли читаємо Святе Євангеліє, читаємо слова, що таке людина, що ти про неї пам'ятаєш. Господь пам'ятає про кожного з нас. Наша проблема, що ми інколи за Бога забуваємо. Ми від Нього якось віддалюємося, остигаємо, страдаємо, боліємо і маємо проблеми. Господні слова є сказані для того, щоб нам допомогти йти життям, провадити життя. Тому слова Христові – це є слова життя вічного.
У сучасності бачимо ті страшні негаразди: війна, смерть, кровопролиття, болі, таке інше. А поза тим ми бачимо перспективу: Господь з нами. Тому, боліючи у тих моментах, ми поручаємо Господеві наше життя. Поручаємо тих, хто нас боронить. Хай Господні слова усім нам будуть і утіхою, і опорою, і підмогою на шляху до спасіння. Тому що небо минеться, і земля минеться, а слова Христові збудуться, вони не проминають. Це тому, що це є слова Бога. Христос рождається.
Славімо.